Фізкульт, привіт, хлопчики і дівчатка! З вами я, Тетяна Володимирівна, і цікава фізкультура. Сьогодні ми з вами виконуємо вправи з гімнастичною паличкою. Але це будуть не звичайні вправи, а це буде водний транспорт. Трішечки пофантазуємо. Але розминочку зробимо без палички. Робимо носиком вдох, носиком вже видох, носиком вдох і видох. Гаразд, ручки на пояс і нахили голови вперед. Раз, вихідне, раз, вихідне, раз, вихідне і раз, вихідне. Повороти. Раз, і два, і раз, і два, і раз, і два, і нахили. Раз, і два, і раз, і два. І нахилили голову і виглядаємо. Раз в один бік. Вниз подивилися, раз в один бік, вниз, раз в один вниз, раз в один вниз. Підвелися, носком вдох, ротиком видох. Одним плечиком назад. Раз, два, три, чотири. Іншим. Раз, два, три, чотири. Два одночасно. Раз, два, три і чотири. Так, ручки вгору. Одну ручку потягли вгору, іншу ручку вгору. Повернули. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. І раз, і два, і три, і чотири. Що працювало? Плечики. Так, ручки в замочок. І повертаємо шийку. Раз, два, за ручку. Три, чотири. Подивились на свої ручки. Подивились на свої ручки. Раз, два. Намагайтеся спинку тримати рівненько. Раз, два, три, чотири. І раз, і два, і три, і чотири. Вгору розслабились. Вгору розслабились. Вгору розслабились. І вгору, і розслабились. Отакої файно. А тепер вже знайомо, да? Перед собою, за собою. Раз, два, три, чотири. Вище. Вище. <laughs> Нижче. Нижче. Молодці. Вдох. Нахилились вбік, нахилилися до ніжки, перед собою, підвелися по собі. Так. В інший бік нахилились. До ніжки, перед собою і по собі підвелися. Так, вдох.
І до коліночки. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість і сім і вісім. Так, ручки за спинку потяглися. І довго ніжку. Раз, два, три, чотири. Що працює, вже знаєте. Ніжка і животик. Чотири. Раз, два, три і чотири. Добре. І розтряслися. Ще. Гаразд. Добре. Ручки на пояс і ніжку будемо щось підбирати. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Це гімнастика для суглобів. Ви маєте пам'ятати, у нас це знайомо вже. Раз, два, і три, і чотири. Так, інша ножка. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. І раз, і два, і три, і гаразд. Молодці. Переходимо. Носочки, п'яточки. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. І раз, і два, і три. Гаразд. Добре. Ну що ж, візьмемо гімнастичну паличку. Згадайте, будь ласка, який ви знаєте транспорт, на якому можна по річці переплити. Ну-ка. Шлюпка, так? А шлюпку ми, як ми пливемо в ній? Веслуємо. Так, нібито це весла. Ну, у нас одне, але у шлюпці два весла. Нібито взялися за весла і пливемо вперед до себе, вперед до себе, вперед до себе. Подумайте, будь ласка, чи вперед, чи назад ми пливемо, коли кружляємо вперед-назад. Раз, два, три, чотири. І раз, і два, і три, чотири. Так? А якщо подумати, то, мабуть, назад. А тепер попливемо вперед. Продовжимо. Раз, два, згори, через низ, згори, через низ. Тепер, а тепер, мабуть, вперед. Раз, і два, і три, і чотири. А що працює? І раз, і два. Спинка, ніжки, ручки. Три і чотири. Молодці! А якщо ви сидите у каное, таку вузенька лодочка у вас одне весло, і ви маєте Пливти отак. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. І раз, і два, і три, і чотири. А якщо ви у шлюпці маєте повернути, та навіть у каное, що ви будете робити? Будете в один бік. Раз, два, три, чотири. Ще раз, два, і три, і чотири. А в інший бік. Раз, два, три і чотири. Ще раз, два, і три, і чотири. Так, молодці. Ще, які ви знаєте види транспорту на воді? Згадаєте? І мені, будь ласка, присилайте свої вправи, нібито на транспорті на воді. Добре? Гаразд. Зараз паличку ми поставимо і потягнемося. Долоньку вперед. Раз, два, три, чотири. Ручку перед собою. Раз, два, три, чотири. Ручку між лопаток. Раз, два, три, чотири. Так, іншу. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Потяглися вгору, опустили ручки, носиком вдох і тепер ротиком видох. Якнайдовше носиком вдох, а видох якнайдовший. Ще раз вдох. Молодці! Будьте здорові, чекаю на ваше відеозаняття.